Добрий вечір, ми з України. Це продовження попередньої серії, яка вийшла вчора. Якщо ви її ще не подивились, можете перейти знизу під відео, я залишила посилання на це відео. А ми продовжуємо. Коротше, приїжджали сто чотири, щось там покрутили, сказали все. Ну, коротше, да, треба оцей редуктор інший.
Да. Да, сказали, треба новий редуктор, але в цей раз у них в машині не було редуктора. І після того, як вони там щось покрутили, газом ще, ще більше.
Стало ще більше смердіти. І ми тепер думаємо, може його взагалі перекрити
Ні, не думаємо, а будемо перекривати повністю. Будинок будемо там елект...
батареї.
да, батареями опалювати, тому що так залишати не можна. Я думаю, що сьогодні-завтра мені відправлять той редуктор новий.
Ну. Ну.
Як я його отримую, я сюди приїду і замінимо. Тому що це не діло.
Угу. Та ну да, стрьомно.
Да, це, блін, їбане так, що то.
От я стою і прям почало смердіти, прям конкретно, да.
Да, да, да.
Сильніше, ніж було. Коротше, да.
Я ж кажу, в мене просто вже, знаєш, типа флешбеки по газові. А я ще, блін, у мене через цей газ в дитинстві, прямо в квартирі, там де, ну, о, на етаж нижче, в квартирі о, вибух був газу, а я якраз там на поверх один вище був.
Ну. М.
І у мене з тих пір просто такі флешбеки. Там бабахнуло конкретно.
Та у нас на районі теж через газ це цілий під'їзд вибухнув.
Да. А ми тоді ще на, типа, під стелею були, там такі лестниці, всякі там канати, все оці ось, я забув, як називається.
Mm.
І ми туди полізли нагору. І в той момент, коли ми там сиділи зверху, воно як бабахнуло. Лен, ми попадали <laughs> зверху, ну ми малі такі, а що то, а що то, так весело, капець. А потім батьки прибіжали за мною, все, там в тій квартирі, там підлога обвалилась, тому що вибухова хвиля така була, да, що жесть.
Угу. Жесть. Коротше, да, підванює тут.
Не підванює, а воняє.
Смердить. Так що зараз, да.
Да, зараз будемо перекривати.
Просто нам треба стіни фарбувати.
Ну, а що?
Ну, просто що, може, трошки підзатягнеться. Ну, через це, бо треба вирішити.
Ні, краще, щоб газ був.
Звісно, сто відсотків. А оцю, до речі, ми ще не доробили, нема часу.
Угу.
Доробимо. Ну, ми основне зробили, все інше може почекати.
Да. Піду.
Значить, сьогодні, зараз, через години дві приїде ще прораб. І приїде людина з компанії, яка буде нам стелю робити. Ну, але вже прораб буде з нею якби спілкуватися, показувати.
Угу.
А, лампочки треба показати, які ти купив на пробу.
Да, да. Мені здається. А, ні, то не він.
Ні, то не до нас.
То не він. Да. Зараз покажу точкове освітлення. Ми вже прикинули. У нас мінімальне місце між стелею і І натяжною стелею буде там дев'ять з половиною, а наша ця штука дев'ять. Тобто ми проходимо в самій нижній точці.
Угу.
А самі верхні там взагалі там по дванадцять є. Так що все супер, у нас точкове освітлення стає ідеально.
Нещодавно нам прийшла величезна посилка і хочу з вами поділитись, тому що це просто космос. Посилочку нам прислали хлопці з сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади, якій ми допомагали не один раз. Ну, дуже приємно, зараз вам покажемо. О, клас!
Ого! Та ти що? Нічого собі!
Оце офігенна штука.
Це офігенно!
Ще й розписана.
Да.
А ну давай постав її, покажемо.
Ага.
Отаку красу нам прислали. Пізнаєте? Ми з вами разом їм допомагали.
І в мене,
Це сто сорок восьма О А Б Р.
да, і мій друг Женька служив там.
Угу, клас.
Це, до речі, тубус від е, снаряду чи від пороху сто, е, арти сто сімдесят, а, сімсот сімдесят сім. Три топора в простонароді. Офігенно.
Ну, бачите, хтось розписав так гарно. Клас.
Ну все.
Дуже гарно.
Ну все.
Буде стояти тепер. <laughs> Нам вже можна виставку робити.
<laughs> Да.
Клас. Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти еф пі ві для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки. Оце діньок сьогодні просто. Зараз я вам покажу. Перетащили ще сюди всю техніку, яка в нас ще була в сараї, яку ми купували. А, тому що, знаєте, вже трошки так відси... почала відсир... Коротше, відсиріла трошки. О, така, знаєте, коробка була не дуже плотна. Значить, індукція у нас отака модель. Хто питав? Ой, і лампочка у мене все здохла. О, знову працює. Так, давайте зараз тоді пройдусь, вам покажу, що в нас якої моделі. Так, це в нас сушилка для білизни. Ось така модель.
Ми з цим брендом не знайомі, в нас не було досвіду хайсенс, тому буде цікаво спробувати. Ми взяли сушильну машину цього бренду, гарні відгуки були, і пральну машину також цього ж бренду. Так, а пральна машина, модель, напевно, ось це, да. Да, ось це модель пральної машини. Можете гуглити, кому цікаво, і дивитися, що ми обрали. Так, потім у нас це духовка. Це в нас теж Бош, така сама, як в квартирі. Ось модель її. Дуже нам подобається, радимо, тому ми взяли на повторі точно таку саму. Холодильник у нас також Бош. Ось така модель. Вони там є різні по висоті. Це саме високий ми взяли. А на дачі у нас той, що саме низенький, як я розумію, а є ще середня модель. Цей двісті три сантиметри висотою. Точно такий самий у нас тут був на дачі, просто низенький. Так, посудомийка в нас теж Бош. А, ось така серія. А, вдома в квартирі теж посудомийка в нас Бош вже багато років. Ми задоволені дуже. У нас виходить, що а, індукція Бош, посудомийка Бош, а, холодильник Бош, духовка Бош і мікрохвильовка теж Бош. А мікрохвильовку зараз я вам теж покажу. Отака в нас мікрохвильовка вбудована від Бош. А це Еліка, це витяжка. Ось. Ось така модель. Напишіть, до речі, в коментарях, яка техніка у вас, яких брендів, чому ви її обрали, яка вам подобається, яка вам не подобається. Дуже цікаво почитати. У нас так вийшло, що в квартирі все Бош, ну, на кухні в основному. Да, на кухні все Бош, окрім холодильника. Холодильник Siemens, а е, сушилка і пральна машинка у нас два в одному ел джі. Ми задоволені, до речі, класно. Але от е, хотілося окремо спробувати, <laughs> бо всі кажуть, що окремо це краще. Плюс тут будинок, ми постійно пачкаємось. Тут у нас собаки будуть бігати на вулиці постійно. Це, знаєте, раз на вулицю вийшов, вже все запачкане. І тут буде дуже класно, що кинув машинку, посушив і все, готово. Тим більше машинка тут вже буде велика. У нас вдома менше, у нас сім кілограмів пральна машина і чотири кілограми сушка. А тут вже буде десять, щось десять, щось одинадцять кілограм. Діми зараз нема, він поїхав по справах. Я тут одна, тому зараз я вам ще покажу лампочки, які, про які Діма казав. І Да, тут, коротше, лампочка і оце кріплення. Ось так от воно виглядає. Він купив одну штучку чисто на пробу. У мене коробочка вдома лежить. Якщо буде кому цікаво, я ну, зніму, покажу, там теж буде написано модель і всі оці нюанси. Але виглядає вона ось так. Тобто вона буде максимально втоплена в стелю. І спеціально ми її сьогодні привезли, щоб показати нашому прорабу, бо він буде спілкуватися з нашими стельовиками, і щоб це все якби мати на увазі. Будемо замовляти отаку штучку. Так, тепер давайте зараз пройдемо в, в котельню нашу, тому що зараз у нас роботи ведуться там, і покажу, що у нас зараз. Котельня в нас тут вже стіни підготовлюються. А, теж дуже якісно все робиться, так само, як і в інших кімнатах, не дивлячись на, на те, що, в принципі, тут можна було підзабити, якби не сильно паритись. А вже, як бачите, заштукатурили, якщо це так правильно називається, вогнетривкою чи якоюсь там цією штукою, шпаклівкою, штукатуркою. Я вже в минулих відео показувала, яка вона для комина. Бачите, вже така біленька, в нас тут вже є гіпсокартонова стеля, теж біленька, бачите, вже підсихає якийсь шар енний, другий наче це. В цій котельні буде стояти пральна машинка та сушильна машинка. Я планую поки поставити їх просто поруч, щоб вони поруч стояли. Хоча, в принципі, можна і одна на одну поставити, але так як я не думаю, що ми в найближчі роки будемо купувати оцей котел твердопаливний, бо це ми просто заклали можливість якби під нього, але в плани він у нас поки не входить. Тому а, я думаю, що поки можна буде просто поруч поставити сушильну машину та пральну машину. І все. А там подивимось, як воно буде. Можливо, один на одного поставимо. Будемо дивитись. Так, з цієї сторони все виглядає ось так. Взагалі, знаєте, коли побілили, побілили, <laughs> заштукатурили, кімната стала дуже такою широкою виглядати. На камері трошки не так, тому що я ширік включила. Але от мені, от зараз я так дивлюся, і вона, знаєте, широкою виглядає, ця кімната. Тут зняли бойлер, тому що незручно о, стіни підготовлювати. Отак от поки все виглядає. Нам, значить, що залишилось? Нам залишилось оці розетки поставити, потім стелю натягнути і пофарбувати стіни. Це от з основного. А стелю тут ми будемо підбивати, як ми казали, плівкою, рейками там якимись. Це ви все побачите. І потім вже буде натягуватись стеля. Плюс у нас же ж тут від минулих коминів є отакі дірки, вони заробляться. Теж потім побачите чим. І теж обробляться тією рідиною від сажі.
Буде нормально. Запаху, до речі, у нас немає. Тут, хто пам'ятає, була така чорна, ну, коротше, <laughs> стіна від пічки з сажею повністю. Отут була, і отут у нас теж була така лежанка велика. Все обробили супер просто тим засобом, який я вам показувала в попередніх наших відео ремонтних. Дуже класний, запаху ніякого взагалі нема. Він і проти потопів, проти пожеж. Коротше, дуже класний засіб. Рекомендую. Дивіться мої попередні відео і там його побачите. Не забувайте, до речі, ставити лайки і писати коментарі, тому що це допомагає в просуванні мого каналу. Також підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. тридцять тисяч підпи... підписників, <laughs> потенційних підписників. тридцять тисяч людей дивиться мої відео без підписки. Це постійні глядачі. А двадцять чотири майже тисячі, двадцять три з копійками тільки підписані. Неподобство. Так, тут ми з Дімою намітили, де у нас що буде. Значить, тут холодильник у мене, тут у мене духовка з мікрохвильовкою, тут посудомийка йде, тут карго тридцяточка, ну десь так тридцяточка. І тут виходить отакий великий відділ. Тут буде типу як дві двер, дві дверки, щоб був захід туди. Тому що тут відстань не шістдесят, тут чи дев'яносто, чи щось, я вже не пам'ятаю, дуже... Ну, коротше, проблемне місце таке було, і треба було зробити доступ сюди. Тепер він буде. Мийка буде ось тут, якраз над цим вікном. Коротше, буде шикарно. Тут буде смітничок, там фільтри і все, що треба заховати. Тут буде індукційна варочна панель та витяжка зверху. А тут нічого не буде. І ящики тут будуть такі висувні, дві штуки. Тобто два ящика. Один буде для каструль сковорідок, а інший для ложок-вилок. В цій зоні будуть, зараз якраз підійду собі плюс-мінус. Подивлюсь, як воно буде по зручності. Ну, в принципі, нормально. Тут будуть тарілки там зберігатись, чашки. Коротше, нормально так прикинула. І зараз ще спальню теж так намітимо, де буде ліжко, щоб люстри там можна було якось по цьому відрегувати. Да, тут стіл буде, але тут складно, звісно. Якось. Да. Зараз ми ще швиденько до діда сходимо. А, хочеться... Ой, а ключі ти взяв?
Ні. А в тебе ж були. А, стоп, ні, в мене нема.
У мене є.
У мене є це ж.
Є ключики. Коротше, йдемо зараз до діда, хочемо подивитись, як там що зробила.
Це вже був останній візит садівників в цьому сезоні. Надіємося, що в наступному вони теж у нас будуть. Нічого не зміниться, все буде добре.
Та да, а то час зараз дуже важкий.
Угу.
Кожним місяцем.
Не угадати, як воно що може бути.
Да. Так що, дай Бог, щоб все було добре у всіх.
Ну, цей сезон пройшов отак от взагалі легко, максимально непомітно в мене.
Ну, не легко, але максимально швидко. Я скажу так.
Ну, я про садовий сезон.
А, про садовий так.
Взагалі непомітно і все прям.
Ну, тому що, да, професіонали.
Да.
Команда професіоналів, тому що.
Вон, дивіться, скільки обрізали.
Як тайфун.
Тайфун пройшовся, просто не впізнати. Ще можна щось порізати.
Спокійно.
А бачиш, все-таки вирішили залишити оце. Але гілки спиляли, тепер є прохід.
Хоч ходити можна.
Да, можна ходити. Оце взагалі тут таке було, що не передати.
А на відео ж це все є.
Ну, та на відео воно так не, не передає, як вживу. Да, оці гілки дід потім на машинку оту там, де. Чи, чи на дрова, що він з ними буде робити з гілками?
Я думаю, просто спалить.
Чи спалить просто. Отак от. Краса. Бачиш, там всі так підрізали високі такі, щоб були зарослі.
Угу.
Круто.
Ну, тепер.
А оце ще розчистити, то взагалі буде добре.
Та ні, розчищ... розчистили класно.
Да.
Що? Тут стільки світла.
Ні, я маю на увазі гілки, якщо при... Да.
Стільки світла з'явилося.
Ну.
І ходити можна навіть між рядами тепер. Там же ходити не можна було.
Да. Угу.
Зараз там спокійно гілки поприбираються і все.
Ну, так що клас. А оці штуки треба буде потім пройтись, оцією зеленою штучкою, мазючкою помазати. Ніякими там наварами не треба. Треба зеленою, яку я показувала в садових відео, чим я обробляю.